Ну, з Богом у дорогу. Все, можемо їхати. Так. Дивіться, який красний легінь виріс на тому чаї.
Як які? На самому чаї. От і рахуй. Тут можна буде придбати в будь-який час робочий чай.
Я радий вітати вас всіх на території Золотої Форелі.
Золота форель – це фермерське господарство, яке існує з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Ми хочемо вам сьогодні спрезентувати самі найкращі наші надбання, не просто стандартні, які можна зустріти в нас в меню, а ті, що ми презентуємо на банкети і для таких поважних гостей.
Це шоколад чисто розроблена рецептура нами, і ми кожен раз його робимо. Наша торгова марка називається «Ліфлет». Молодий листочок таке вибрала донька.
Садиба у Дем'янів запрошує гостинно вас до столу.
Грибова юшка. Ну, це закономірне явище в нас у Карпатах.
Прошу сідати, хлопці, дівчата.